Життя батьків чотирирічного Данилка забрала війна. Мама і тато хлопчика були військовими і служили у полку «Азов». двадцять четвертого лютого вони обоє поїхали у Маріуполь. Натомість сина попросили вивезти із села Урзуф, що на Донеччині, у безпечне місце. Оскільки бабуся хлопчика Роллана Бондаренко в цей час перебувала у лікарні, дитину забрав дідусь.
Це був мій колишній чоловік, з яким ми розлучені з вісімдесят дев'ятого року. І попросили ми вивезти цінні речі, гроші і нашого с-, внука в безпечне місце. Я не змогла цього зробити. І так це сталося. Потім я опинилась тільки в Харкові. Я не змогла виїхати взагалі, тому що двадцять четвертого по-, почалася війна. І тільки третього березня з-під обстрілів винищувачів ми змогли виїхати до Львову, поїзд, який їхав без зупинок, потяг взагалі. У Львові нам не вдалося, ми поїхали далі, я опинилась за кордоном.
Увесь цей час жінка постійно підтримувала зв'язок з онуком, а також спілкувалась із сином Віталієм та невісткою Аллою, які тоді перебували на Азовсталі. Каже, це була їх перша настільки довга розлука.
Ми з внучиком постійно були на зв'язку, ми з внучиком ніколи не розставались, не розлучались. Сьогодні, в цьому році, жовтень місяць, дванадцяте, перший день народження мого внучика без рідної бабусі, перший. Де, де, де бабуся, він не розуміє, чому вона не може приїхати, нас розлучають.
Після загибелі сина та невістки екс-чоловік Ролани Олександр Таранін, з яким зараз мешкає маленький Данилко, перестав виходити на зв'язок. А згодом жінка дізналась, що Таранін потай від неї подав документи на опікунство.
Через соцмережі я дізналася, що вони за моєю спиною оформлюють опіку над дитиною і збирають гроші. У мене є скріншоти всі на карту е- бабусі Данила Тараніної Людмили. Тобто мене вже не існує, є бабуся, і вони збирають кошти на сиротку Данила.
Та Ролана вирішила боротись за онука і подала зустрічне клопотання. Спершу долю хлопчика вирішувала опікунська рада, а нині суд. двадцять сьомого жовтня повинно було відбутись перше засідання. Перед ним ми спробували поспілкуватись із дідусем Данилка Олександром Тараніним, та чоловік каже, що усе розповість на засіданні.
Ні, м- мені треба сосредоточиться, я, я буду на суді, там все скажу. Ви все почуєте.
Як я його забрав, е, з Урзуфу приїхав. Все узнаєте на суді.
Однак у суді ми так нічого й не почули, адже Олександр Таранін на засідання не прийшов.
Е, Шановний суд, я хотіла би уточнити, чи є якісь дані з приводу того, яка причина нез'явлення.
Ну, на сьогодні суду невідомі ніякі дані.
В такому випадку, шановний суд, я вважаю, що в зв'язку з тим, що відповідач
Можливо, що, можливо, із-за того, що суд затримався, тому що повітряна тривога була, мені це невідомо.
Таранін на вулиці стоїть.
Стоїть на вулиці?
Так. Охорона каже, що нікого немає, крім суддя. Ну він там в парку був, він гуляв, ми всі його бачили.
Адвокатка бабусі Ролани Бондаренко запропонувала продовжити засідання без дідуся.
відповідно до частини першої статті двісті двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України неявка у судове засідання будь-якого учасника справи за умови, що він був належним чином повідомлений про дату, час і місце, не перешкоджає розгляду справи по суті. Е, Я вважаю, що ми узгоджували дату і з адвокатами, і з Тараніним, тобто всі, всім було відомо про те, що сьогодні судове засідання. Те, що повітряні тривоги, власне, це, це не є підставою для е, того, щоб покинути е, суд, е, оскільки повітряна тривога триває годину приблизно плюс-мінус, вона завершується, закінчується і можна, і відповідно суд роз-, розглядає справу.
Натомість, на думку керівника служби у справах дітей Богородчанської селищної ради Василя Римарука, проводити засідання без дідуся неможливо, адже це, вважає чиновник, вплине на розгляд справи.
Теоретично, можливо, на це є поважна причина, відбулася повітряна тривога. Тому вважаю, що всі сторони повинні бути присутні під час процесу, прошу відкласти.
Відтак суд прийняв рішення перенести засідання.
Суд ухвалює відкласти слухання справи на восьме листопада двадцять другого року тринадцять тридцять в зв'язку з неявкою відповідача.
Друзі й побратими Ролани Бондаренко та її загиблого сина, які приїхали підтримати жінку, обурені. Мовляв, Олександр Таранін свідомо відтягує розгляд цієї справи.
Наприклад, я знаю їх, ну, дуже давно, десь з року сімнадцятого, ну, останніх п'ять років, і то я їх завжди бачив у трьох. Ну, а до, ну, е, до того, як з'явився їх онук, то вони разом жили, разом е, служили, разом заробляли і разом будували майбутнє, ну, задля України, ну, сім'я справжніх патріотів. Про те, що у, ну, у онука є ще й дідусь, я дізнався, коли Лана розповіла свою історію, що, ну, онука викрав, так би мовити, викрав дідусь.
Сьогоднішній суд – це просто ганьба і знущання. Як на мій погляд, це затягування справи. Бабусі не показують онука, вона навіть не розуміє, де він фізично знаходиться, вона не може його провідати.
І е, склалась така думка, що все ж таки навмисно затягнули сьогодні суд. Ну, напевно, з таким розрахунком, щоб ми більше, ну, якби не приїздили більше і не підтримували.
Тож восьмого листопада Роллана продовжить свою боротьбу за онука. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».